Українська народна казка "Пан Коцький". В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає.
Нащо він мені здався? Тільки дурно буду годувати. Нехай лучше в лісі ходить.
Покинув його й сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його.
Що ти таке?
А він каже.
Я пан Коцький.
Лисичка й каже.
Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду.
Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, так уже йому годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй.
Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки.
А вона йому.
Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве.
Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть.
А зготуємо обід.
А зготуймо обід.
І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже.
Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ.
Дикий кабан каже.
А я піду по буряки і картоплю.
Ведмідь.
А я меду принесу на закуску.
Заєць.
А я капусти.
От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, почали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже.
Я не підбіжу, як доведеться тікати.
Кабан.
А я теж не повороткий.
Вовк.
Я старий уже і трохи не добачаю.
Тільки зайчикові й приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його.
А чого ти прийшов?
Він і каже.
Просили вовк, медвідь, дикий кабан і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід.
А вона йому.
Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве.
Прибігає зайчик назад та й хвалиться.
Ховайтесь, сказала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас.
Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже.
Мяу, мяу, мяу.
А ті думають.
От вражого батька син, ще йому мало, це він і нас поїсть.
От вражого батька син, ще йому мало, це він і нас поїсть.
Виліз пан Коцький на стіл та почав їсти, аж за ушима лящить. А як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько столу в хмизі, та якось комар і вкусив його за хвіст, а він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав, гуп та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видно. Заєць і собі за ними забіг не знать куди. А потім посходились та й кажуть.
Такий малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.